Мого каналу. Четверта година вечора. Ну, може, три-чотири хвилини на п'яту. І вже темнішає. Отакі короткі дні. Їду на своєму автівці, автівки треба. А швидкою можна на красний. Зелене світло поїдемо. Щойно відлунала повітряна тривога. Таке гудить тривога, гудить відбій. І цілий день отак от. Це вже перехрестя з Широнинцями. Вулиця. Встигаємо на зелене. О, наша клумба красуня. Приходиться, доводиться свою автівку використовувати на, <laughs> на роботу. В той же ціні. Поки що б я ще вас покатав би по нічному Харкову. <laughs> Коли не зараз. Це знов перехрестя. Бачите, тролейбус. Знов перехрестя Широнинців і Ювілейного. А ні, ми прямо поїдемо. Ладно. Все, усім гарного тихого вечора. Усім миру, добра, злагоди. Вже їду додому. Пів на шосту. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, і на добраніч, мої любі, не знаю. Буду з Максом гуляти, не буду, але. Ох, я мою, ладно.